Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Здивував, заінтригував заголовком. Але враховуючи хоч і поодинокі судові рішення, не заважаючи, що мобілізація без проходження В Л К та з хворобами, які обмежують або виключають службу в армії, стала масовою, або коли навіть спіймають просто тупо на вулиці і мобілізують навіть з документами про відстрочку, я вважаю, закінчиться навіть всупереч позиції Верховного суду, який у лютому визнав процедуру призову на військову службу під час мобілізації незворотною. Дослухавши до кінця, зрозумієте, що не всі суди погоджуються з даною позицією. І якщо так сталося, наприклад, і з вами, це потрібно точно оскаржувати. Хто не знайомий із цим, називаємо його, епічним рішенням Верховного суду, давайте дуже-дуже коротко викладу суть. Там йдеться про те, що навіть доведений у суді факт незаконної мобілізації, як, наприклад, відсутність проведення В Л К або наявність відстрочки під час мобілізації, все одно не дає права людині на звільнення з військової служби. Фактично можуть мобілізувати будь-кого із заброньованих, майже там один мільйон, студентів, осіб, які здійснюють постійний догляд і тому подібне. Одним словом, за моїми підрахунками, це близько сімдесят відсотків тих, хто має право на відстрочку, навіть і або оформив, але не мають права на звільнення якраз з військової служби. Парадокс? Ну та ні, в мене, якщо чесно, розрив мозку. Які це створило наслідки? Більшість судів нижчої інстанції, першої, другої, які розглядають позови про звільнення з військової служби внаслідок незаконної мобілізації, просто сприйняли це, видихнули, фу, сказали, з полегшенням. Оскільки вже не треба морочитися з аналогічними позовами і можна автоматично відмовляти незаконно мобілізованим у звільненні з військової служби лише з посиланням на дане рішення Верховного суду. Адже для них же ж, для судів першої, другої інстанції, така позиція є обов'язковою для виконання. Але чи варто після цього опускати руки та взагалі нічого не робити та не оскаржувати? Переконаний, що ні. У цьому відео розповім, чому необхідно завжди оскаржувати до суду випадки незаконної мобілізації, мобілізації, що про це каже свіжа судова практика і чому Верховний суд, на мій погляд, відступить від своїх попередніх висновків щодо незворотності мобілізації. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції з посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліції або суди.
Судове оскарження незаконної мобілізації. Одразу скажу, що це не буде там легкий спосіб, але краще спробувати, от, ніж підкоритися та нічого взагалі не робити. І на підтвердження цієї думки вже є два судових рішення. В одному із відео я розповідав про рішення Дніпропетровського окружного суду від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у якому суддя виступила супроти позиції Верховного суду, що мобілізація з порушенням порядку проходження В Л К є незворотньою та не є приводом для звільнення з військової служби. У цьому рішенні Дніпропетровський окружний суд не погодився з висновками Верховного суду та прямо зазначив, що протиправні дії Т Ц К не можуть спричиняти правомірних наслідків. І як наслідок визнання мобілізації позивача протиправною, тобто з порушенням встановленого законом порядку, без проходження В Л К. Суд визнав неправомірним і наслідки такої мобілізації, ну, на незаконної мобілізації у вигляді проходження позивача з військової служби. Суд своїм просто рішенням відновив попереднє становище позивача, зобов'язавши військову частину звільнити громадянина з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу. Посилання залишу. І як ви думаєте, який результат? Рішення набрало законної сили. Суд звільнив незаконно заброньованого. Нещодавно з'явився ще один промінь світла у вигляді постанови п'ятого апеляційного адміністративного суду від третього червня вже дві тисячі двадцять п'ятого року. І суть цієї справи така. Чоловік працював на підприємстві, яке Міністерство економіки було визнано критично важливим для функціонування економіки та був заброньований, а тому мав відстрочку від мобілізації. Т Ц К викликає цього заброньованого чоловіка для уточнення ніби військово-облікових документів, а коли той прибув за викликом, то направляє на В Л К, де він визнається придатним до військової служби та всупереч наявності відстрочки у цей же день був мобілізований. Суд встановив, що на час мобілізації позивач був заброньований та йому було надано відстрочку. Чинне законодавство не дозволяє мобілізувати працівника, який має відстрочку від проходження військової служби, та направляє його до військової просто частини направляти, а також не містить положень взагалі, які б дозволяли Т Ц К як суб'єкту владних повноважень діяти на власний розсуд та видав акт індивідуальної дії у вигляді наказу про мобілізацію заброньованого, який є, очевидно, просто протиправним. Що важливо у даній судовій справі, також дуже сміливо суд відхилив висновки Верховного суду про визнання процедури призову незворотньою, зазначивши, що воно стосується, увага, конкретного випадку військовослужбовця, а тому не може вважатися зразковим для усіх справ про незаконну мобілізацію. Як вам? Я вважаю, що це респект суду. Апеляційний суд підтвердив рішення Миколаївського окружного адмінсуду, який, яким наказ начальника Т Ц К про мобілізацію заброньованого працівника визнано протиправним та скасовано, а також зобов'язано військову частину прийняти рішення про звільнення позивача, позивача від проходження військової служби. Ви можете сказати, що рішення суду буде оскаржене до Верховного суду, і будете праві. Але суть в тому, що рішення апеляційної інстанції вступає у законну силу одразу та підлягає негайному виконанню. Тобто чоловіка звільнять і оскарження в касаційній інстанції, тобто Верховному суду, ніяк не зупинить цей процес звільнення. Крім цього, Верховний суд, якщо і розгляне справу, то не менше ніж через рік. І може навіть відступить від своїх попередніх висновків. Адже дійсно обставини справи, даної справи, як і тієї, що розглядав Верховний суд раніше, вони абсолютно різні. Посилання на рішення суду першої інстанції та постанову апеляційного суду ви можете побачити на екрані, а посилання також залишу в попередніх коментарях. Висновки. Оскільки з'являються хоча б і одиночні, справедливі та розсудливі судові рішення, які зобов'язують військові частини звільнити незаконно мобілізовану людину з військової служби, вважаю, що незаконну мобілізацію треба точно оскаржувати. Було цікаво? З вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!